Так, зараз будемо готувати такі стегна з картоплею. У мене є ось така каструлька, якої вже там я не знаю скільки. Дебела така. Да. Танечка в мене нарізає он салат з крабових паличок, да, синочок?
Да.
Ага. Так, ну а ми тут будемо зараз в такій каструльці в духовці це робити. Стегна викладаю. Стегна. Викладаємо так стегна. Зверху картоплю. Картоплю. Картопельку. Підсолила. До картоплі приправка. Зараз. І ще додам сюди сметанку домашню. А Даня тим часом нарізав ось салатик. Сметанка. Так, сметанки. Картопелька так в мене в сметанці плаває, можна сказати. Все. Зараз я накриваю кришкою і в духовку.